Добрий день.
Вітаю вас.
Пограємо в антисуржик рулетку.
Залюбки.
Ну що ж, на самом деле.
Насправді, тут просто.
Молодець. Грустний такий грустний.
Ну, сумний, сумний.
А ще за.
Зажурений, зажурена людина.
Зажурений. Зажурений, так, дуже гарно. А родственні душі.
Рідні, які споріднені душі, так.
Молодець, правильно. Ой, такий плохий.
Плохий. В плані який?
Ага.
Зажурений чи в плані просто, ну, поганий?
Молодець. А ще ке.
Кепський?
Молодець.
Кепсько, кепський.
Угу. Ой, такий одаренний хлопчик.
Обдарований, да? Та, талановитий.
Так.
Талановитий.
Обидва варіанти, молодець.
Угу.
Ой, зараз буде складне запитання.
Давай.
Угризіння совісті мене мучать.
Совість, совість, совість. Докори. Докори сумління, точно. Докори сумління.
Правильно, але совість також є.
Є совість, так.
Так, складне.
Не у всіх, правда, але.
<laughs> Пренебрегать.
А нехтувати. Нехтувати чимось або, не знаю, бути байдужим до чогось, чи як.
Є ще дуже гарне слово гре.
А гребувати? Не гребувати чимось, але нехтувати.
Гребувати. Угу.
Ну, мені більше подобається так.
Так. Ой, напрасні слова.
Господи. Напрасні слова. Господи, напрасні. Я не знаю.
Напрасний, напрасний.
Я не знаю, що я тут.
Даремний.
Даремно.
Так.
Точно, даремно, даремно щось робив.
Зараз буде гарне, гарне зараз вислів буде.
Господи. <laughs> Напрасні слова. Да, прекрасно.
Криша поїхала.
Ну, дах, що з'їхав чи як?
Дах поїхав, з'їхав.
Зірвало, зірвало, зірвало дах.
А мені подобається дашок. Дашок поїхав.
Дашок, дашок. Ну, можливо.
Ну і на сам кінець трішки веселенького.
Ну-ну-ну.
Гроб.
Ну, труна, тут просто все.
А ще до, до, до.
Ну, домовина.
Домовина. А по гроб жизни.
Домовина. Це ти покажеш це щось таке, да, веселеньке на кінець?
<laughs> Так.
Прекрасно. Як?
По гроб жизни.
Не знаю, до віку якось. Щось до віку, щось таке має бути.
До віку і до скону.
А, до скону.
Щиро дякую, ви знавець.
5 балів, 5, ні, 12, а, 10, 10, 10 мінус 2.
12 і 5, якщо вже говорити, то тоді вже з апострофом.
Угу, окей, 5.
5.